21.01.24 року. Norway, it's my way. Ось я стою на мості в Ставангері. Ставангері, міст, який з'єднує острови з берегом. З землею. Острови з землею. It's Stavanger. It's a Stavanger. Гудь, гудь, гудь. Пристань, гавань в центрі міста. Оце Санангер. Яхтклуб, скоріше всього. Якийсь. І я на шляху. На своєму шляху. Norway is my way. Ху-ху-ху. Годь, годь, годь. Черпаємо енергію від того всього побачимо. Трансформуємо і будуємо, будую my new better life. Бажаний life. It's very cool. Навіть сонце зараз вигляне. І я так бажаю. Хмари розступляться і вигляне сонце. Гудь, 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 гудь. У-ху-ху. Душа Ставангеря розмовляє зі мною. До зустрічі в наступних відео, my friends. Добралися до цього моста. Славнозвісного моста. Славнозвісного. Славнозвісного. Еге, Прекістулен. Вон паром виїжджає. Житлові комплекси. Пристань, рибача пристань. Місто буде 900 років. Так говорять, а може 500, не знаю. Треба подивитися. Скільки тут пристаней, скільки різних кораблів. Це Norway, my friend. See you later. Такий швидкісний рутер ходить. Не рутер, а Колумбус. Колумбус. Кораблик Колумбус. Паромчик з'єднує береги. Є тут багато островів.
Житловий райончик яхтсменів, рибачків. Йдемо на цей наступний острів. І там щось буде нове. Алілуя! До зустрічі, my friends, наступне відео. Бум-бум-бум.